Хто може замінити Дніпро один у єврокубках? Розбираємося в ситуації. Забарний може переїхати до П С Ж, а Циганков вирішив, чи змінювати клуб цього літа. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого традиційний вже заклик підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А також нагадуємо про можливість виграти ось цю форму київського «Динамо». Як тільки нас на каналі буде дванадцять тисяч, одразу проводимо розіграш, усі деталі в описі до цього відео. Ну і крокує чемпіонат Європи. Вже завтра збірна України зіграє свій вирішальний поєдинок на турнірі. Нашим суперником буде команда Бельгії. Наш партнер, компанія джі джі, пропонує на цей та інші поєдинки дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. І у закріпленому коментарі під цим відео шукайте ексклюзивний бонус саме для вас. Ну і ми з командою теж завітали до них на сайт. Сьогодні будемо, звичайно ж, ставити на матч України та Бельгії. Ми вважаємо, що наша команда не програє. За коефіцієнт два дванадцять ставимо на цю подію п'ятдесят гривень. Ну і традиційно розпочинаємо із огляду поєдинків чемпіонату Європи, які відіграли напередодні. Так, у групі Б зіграли два матчі. Албанія протистояла Іспанії, а Хорватія – Італії. Іспанія випустила на матч з Албанією гравців, що менше грало у перших двох поєдинках, і це не завадило їм забити швидкий гол. Ферран Торрес відзначився вже на тринадцятій хвилині. До слова, цей м'яч був єдиним у зустрічі один нуль. Рахунок у матчі Хорватія-Італія було відкрито на початку другого тайму. Лука Модрич не реалізував пенальті, але вже у наступній атаці свій гол забив один нуль. Цей результат виводив Хорватію у плей-офф, але на дев'яносто плюс восьмій хвилині італійці відігралися, рятівний м'яч на рахунку Дзаканьї. Ну і до підсумків цієї групи Іспанія завершила виступ зі стовідсотковим показником. Італія уникла боротьби за вихід у плей-офф з третього місця, також напряму кваліфікувавшись до однієї восьмої. За підсумками матчів також сформували першу пару плей-офф, це Швейцарія, Італія. Матч відбудеться двадцять дев'ятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль. На черзі у нас трансферний блок, і тут поговоримо про Шахтар, який повернув легіонера, про Динамо, а також Віктора Циганкова. Розпочинаємо, втім, із Кривбасу. Керівництво та тренерський штаб вирішили не продовжувати контракт із досвідченим півзахисником Микитою Татарковим. Його відпустили у статусі вільного агента. Татарков провів у структурі команди понад три роки, дебютувавши ще у першій лізі. Минулого сезону зіграв за команду сімнадцять матчів. Далі про київське «Динамо». Їм все ж не вдалося повернути з оренди вінгера Вітіньо. Оренду футболіста продовжив бразильський Red Bull Брагантіно, тож вмовляння самого Ігоря Суркіса виявилися марними. Півзахисник, як і раніше, буде виступати на правах оренди за Брагантіно, вона розрахована тепер до червня двадцять п'ятого року. Також покинув клуб Кахім Періс. Минулий сезон він відіграв у оренді за Сабах, нині ж гравець уклав повноцінну трудову угоду із азербайджанським клубом Контракт підписано на чотири роки. Ще один гравець покинув Чорноморець, мова про форварда Самсона Єде. Він, втім, продовжить виступати в Україні, адже у послугах двадцятишестирічного нападника зацікавлений інший клуб У П Л, його ім'я поки не називається. тридцятого червня нігерієць залишить стан одеситів. Здається, визначився зі своїм майбутнім Віктор Циганков. На відміну від партнера по Жироні Артема Довбика, вінгер проведе у команді з Барселони ще як мінімум рік. Віктора усе влаштовує в його нинішній команді, це і ставлення керівництва, і співпраця з тренером, і побут у місті, а також основне, напевно, можливість зіграти восени у Лізі чемпіонів. Тож наразі Циганков не буде форсувати свій відхід. Ну і на завершення цього блоку про два офіційних переходи. По-перше, Шахтар повернув з оренди у Реалі лівого захисника Вінісіуса Тобіуса, гравець вже приєднався до команди на літніх зборах. Ну і по-друге, про Олександра Сватка. Він офіційно став гравцем клубу Ем Ел Ес Остін. До нової команди Сваток приєднається після завершення Євро двадцять двадцять чотири. Подробиць трансферу поки немає, відомо лише, що угоду підписали на три з половиною роки з опцією продовження ще на сезон. Сенсаційні новини надходять до нас із Парижу, адже туди може перебратися центральний захисник збірної України Ілля Забарний. За інформацією видання The Mirror, захисник Борнмута є однією із головних трансферних цілей для низки топ-клубів, серед яких фігурує і французький гранд Пе Ес Же. Парі Сен-Жермен зацікавлений у літньому переході зірки збірної України та Борнмута Іллі Забарного, пише джерело. За інформацією місцевого видання Le Parisien, Борнмут готовий продати гравця, якщо отримає вигідну пропозицію. Повідомляється, що заробити на трансфері гравця вони хочуть не менше тридцяти мільйонів євро. Далі перейдемо до олімпійської збірної України, адже головний тренер команди Руслан Ротань продовжує формувати список футболістів, яких хотів би бачити на майбутніх змаганнях. Так, Ротань хоче бачити у складі своєї команди одразу кількох гравців «Динамо» і «Шахтаря», зокрема найкращого бомбардира У П Л Владислава Ваната та одного із лідерів гірників Георгія Судакова. Також мова йде про двох легіонерів. За інформацією ка де ка, які посилаються на власні неназвані джерела, Ротань хоче, аби київське «Динамо» відпустило на Олімпіаду сімох футболістів. Це Владислава Ваната, Володимира Бражка, Вікентія Волошина, Костянтина Вівчаренка, Руслана Нещерета, Миколу Михайленка та Максима Брагару. Щодо представництва «Шахтаря», їх у олімпійській збірні має бути менше. А саме Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів, Олег Очеретько та Кирило Фесюн, що перейде до гірників найближчим часом. Також джерело стверджує, що серед наших легіонерів на Олімпіаду можуть поїхати воротар Бенфіки Анатолій Трубін та захисник Ласку Максим Таловєров. Однак по жодному із вище згаданих футболістів нині офіційного підтвердження немає. Свою заявку на Олімпійські ігри Україна має сформувати до другого липня.
Ну і перейдемо до головної теми сьогоднішнього дня. Вже ні для кого не секрет, що Дніпро один найближчим часом, на жаль, припинить своє існування, відповідно, клуб не зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. І все це породжує чутки, що команду Максимова на даному етапі змагань може замінити львівський Рух. Однак, чи справді це так? Давайте розбиратися. Коротко нагадаємо, минулого сезону дніпряни посіли у турнірній таблиці четверте місце, і це дало їм можливість зіграти у єврокубках, а саме у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Там їхнім суперником буде Академія Пушкаш. Та ситуація у клубі може не дозволити прийняти участь у цій кампанії, тож з'являється інформація, що замінити їх на даному етапі може Рух. Клуб фінішував шостим у турнірній таблиці минулого сезону одразу слідом за Поліссям. Журналісти та то таке поговорили із представниками У П Л та львівської команди стосовно цієї ситуації, і ось що сказали у керівництві прем'єр-ліги. Прецедентів такої зміни після жеребкування ще не було. Попереду консультації з УЄФА, можливо, вони увійдуть у становище України, враховуючи ситуацію у нас. У самому Русі також зізнались, що будуть сподіватись на лояльність до України з боку УЄФА. Шансів, що нам дозволять зіграти, мало, але, можливо, врахують, що у нас іде війна. Які обставини слід вважати форс-мажорними, якщо не ці, сказала людина зі структури команди. Зауважимо, матч із Академією Пушкаш має відбутися двадцять п'ятого липня. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися його до кінця, тоді чекаємо від вас вподобайки. Також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, який дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку з нами, скоро побачимось.